Червона калина у білому снігу сумна за весною і хоче тепла. Червона калина, мов та сиротина, ніхто не зігріє, бо сонця нема. Червона калина, хоть важко, та сильна, зими не боїться з віків. Червона калина, як мати жде сина, так жде Україна на своїх синів.
Рій, шикуйсь! Струнко, вас вітає рій!
СОКІЛ!
Наше гасло душу, життя, честь!
Богові! Україні! Собі! На лезі шаблі наша воля!
Військо!
Зміцнимо! Героїв! Шануємо!
Душі!
Наповнимо!
Лицарство!
Виховаємо!
Природу!
Відродимо!
Серця!
Запалимо!
Честь!
Відстоїмо!
Україну!
Прославимо! Я Україна! В моїх жилах тече незламна козацька кров, а в очах молитва за благополучне майбутнє.
Я Україна, я дихаю повітрям свободи, натхнення і віри в завтрашній день.
Земля здригнулася.
Завмерла.
Збентежила.
Затужила.
Заголосила. Застогнала. Заквилила.
Заридала.
Запалала.
Загралою зайнялася. За!
Світ не дихає, світ панічно скуповує йод, а вона стоїть.
Із якої такої це Україна сталі?
Що такого було в молоці її матері?
Чим таким годують цих воїнів тисячі волонтерських рук?
Зітхнули.
Зібрались.
Згрупувалася.
Звелася.
Згуртуватися.
Захистити! Ми відчуваємо лють. Ми відчуваємо свободу.
Ми відчуваємо любов. Ох, як же ми відчуваємо любов.
Коли нема своїх і чужих, коли всі максимально рівні.
Коли мільйони рук методично викладають шлях до перемоги.
Коли кожен на своєму місці, й ця любов дає нам сили.
Знаю, зможемо.
Зупинимо! Зіб'ємо! Знищимо!
Здолаємо.
Закопаємо!
Здобудемо!
Заспіваємо.
Затанцюєм.
Звитягою залунаємо! Засяємо! Заіскримося!
Зазорієм.
І з гордістю скажемо:
Я українець, і це звучить гордо! Краще запалити одну свічку, ніж ганьбити пітьму.
І якщо ці свічки запалахкотять у кожного з нас у серці, то в Україні запалає.
Вогонь відродження!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться,
Нехай душа моя в тобі відродиться,
щоб сміло я йшов у бій,
щоб сміло я йшов у бій,
щоб вільна була моя країна.
щоб вільна була моя країна, свята, могутня, героям слава!
Свята, могутня. Слава Україні! Слава Україні!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!